Думаю, до чого сказав про поляків, хотів про людей, а думаю, про поляків сказав. Що згадав, думаю, що на цьому фоні вчора дзвонить клієнт і каже: «Слухай, блядь, переганяю машини там, везу в Україну, поїхав через Венгрію, блядь, в Венгрії придумали кожні 2 години обновляти дані в системі платних доріг, каже, поляки нас пресують, ті, про які я вчора казав, що помогли лише наполовину від того, що ми їм дали. Каже, блядь, ну поможи. Тому вчора допомагали клієнтам з платними дорогами, так що як би нас не пресували, виходи завжди є. Дзвоніть, ми будемо допомагати. Платні дороги Польщі, Венгрії, Румунії, Болгарії. Будемо раді вам допомогти.